В той час, коли у Бродах організовують Євромайдан та кличуть усіх людей на масовий протест, ми звернулися за коментарем до представника від влади у Бродах, голови Бродівської районної державної адміністрації Андрія Ковтуна. Отож, Андрію Володимировичу, можете пояснити цю ситуацію, що відбувається в Україні і у Бродах, зокрема? Чи бачите ви причини для паніки та для такого всенародного підняття і мітингу?
Останні місяці уряд та президент плідно працювали на те, щоб підписати з Європейським Союзом угоду. Все робилося для того і на місцях, і в області, і в Україні, щоб ця угода була підписана. Тому що дійсно український народ заслуговує на краще життя. Куди б ми, як би ми не дивилися, що б ми не думали, але кожен з нас буває за кордоном, бачить, яке там життя, яке в нас життя. Через це всі наші жителі, сімдесят відсотків українців бажають вступити в Євросоюз. Ну, але в останні дні так сталося, що уряд відмовився від підписання цієї угоди. Звичайно, це рішення, думаю, було, було прийнято непросто. Уряд, хоч, уряд та президент хочуть гарантій від Європи, що ми зможемо отримати певні кошти на переоснащення нашого виробництва, на впровадження нових технологій, тому що це є крок дуже серйозний. І за цим кроком буде майбутнє, в якому потрібно і виплачувати заробітну плату, і забезпечувати людей роботою. Переживає, переживає наш президент, щоб люди не осталися без роботи, переживає, щоб не завалилося наше виробництво, яке досить багато спрямоване на схід, на схід, куди направляються наші ті, те, що виробили там і метал, і вагони, та інші, інше те, що ми виробляємо. Ну, я і так само і ви ще маємо надію, що от за той сьогодні, завтра знайдуть порозуміння Євросоюз та Україна, знайдуть якісь точки дотику, і ця угода буде підписана, що дасть можливість і Україні розвиватися, і Євросоюз отримає нового, хорошого, сильного партнера, як Україна.